Це в нас приміщення для відгодівлі поросят. Ми його підготовили, завтра будемо ставити маленьких поросят на відгодівлю. Це ворота, куди будуть під'їжджатися трап-тележка і буде вигружатися поросят. Приміщення має розміри десь приблизно дев'ятнадцять ширини і сорок п'ять метрів довжини. Поділено на дві половини. На одній половині буде е, одні поросята, на другій різниця між ними в одну неділю. Це такі кормушки для поросят. Тут виходить раз, два, три, чотири, п'ять кормомісць для п'ятьох. А, вони так зроблені, що регулюється. От є спеціальні тут е, регулятори для того, щоб регулювати просипання корму. Зараз виставлено для тих поросят, які вони приходять малі, з віком ця планка буде опускатися або підніматися в залежності від того, як де просипатися корм. Внизу знаходиться спеціальна планочка. Коли поросята нажимають а, а, своїм рилом, корм починає висипатися. Для чого треба, щоб корм був наповнений в такому ракурсі, як зараз? Якщо буде кормушка а, а, піднята високо, корм буде насипаний е, вся площадь цього поїдання, і е, свині починають в такому разі е, шукати щось в кормі, його викидати, а це буде перерозход корму, який буде не, не корисний для е, економії. Також знаходяться перегородки. Ці перегородки якраз для чого, щоб одна другій, одна, одне і друге порося один одному не мішало. Не мішало і один одного не, не виштовхували із кормушки. Автоматична подача проходить із бункера. Це у нас трубка, яка подає корм, вона регулюється. Ми можемо регулювати наповненість кормушок. Якщо трубку випускаємо нижче, корм набирається набагато менше. У нас знаходяться а, такі шахтні вентиляційні витяги для того, щоб в приміщенні витягувати аміак і інші шкідливі гази, які утворюються в процесі вирощування.
Ми можемо побачити, що зараз вони працюють, і в верхній частині знаходяться клапани. Вони зараз відкриті. З зменшенням витягу вони прикриваються і якщо повністю зупиняється, закривають, щоб не виходив теплий воздух. Це якщо приміщення треба нагріти. Так, у нас знаходяться отакі е, поїлочки. Поїлки, вони регулюються відповідно від віку. Як приходять поросята е, менші, вони опускаються відповідно до е, їхніх розмірів. І з часом, коли виростають, поїлки е, поступово піднімаються е, для того, щоб було краще випоювання для поросят. Якщо поїлку не трогати, в одному місці закріпити і до самого е, закінчення відгодівлі, е, свині буде не, невдобно пити е, з такої поїлки, тому що вона буде дуже низька. Менше випиває води, значить в подальшому менше буде їсти вона і корму. Тому ці поїлки е, спеціально ось пружина і зажим, вони зажимаються, опускаються, і ми можемо підняти, опустити. опустити. Поїлочка предназначена для двох поросят. От у нас тече водичка, і вони спокійно собі випивають. Також у нас ще є тут спрей-система а, в жарку літню пору, коли в приміщенні піднімається температура <clears throat> до тридцяти і більше градусів. Ми її придумали самі. Це не варіант якийсь промисловий, а наш. Включаємо цю систему, і вона починає працювати, розбризгує дисперсно мілку воду. Отаких форсунок у нас знаходиться шість на одну половинку. Вони в якійсь мірі зменшують температуру і покращують комфорт для, для е, свиней. Також у нас ми повішали спеціальні іграшки для поросят, для того, щоб вони в якійсь мірі знімали стрес, тому що знаходяться в одному приміщенні постійно, щоб вони один на одного агресивно не, там, не нападали, не е, гризли один, не цей, е, не билися. Отакі іграшки ми повішали. Вони до них підходять, беруть в зуб, зуби, в рот, граються і в якійсь мірі е, відволікають І знімають стрес для себе. Так, це у нас калітка для того, щоб з одної переходити половини на іншу. Що ми тут придумали? Для того, щоб кожного разу не відкривати всю калітку і покращити можливість незакривання і змішування свиней, ця постійно одна сторона буде закрита, а верхню частину ми відкриваємо і просто переступаємо. І назад. І в такому ми і ускоряємо процес, коли людина робить обход, і в якійсь мірі забезпечуємо, щоб не забула не закрити, бо якщо забуде, то виходить, різні вікові групи змішаються, це вже буде <clears throat> погано. Оце у нас решітчаста система, куди потрапляють калові маси і, ну, продукти життєдіяльності свиней. Ми тут не чистимо, вони своєю масою видавлюють основному на, на ці два, дві, виходить, ями, туди. Потім вони наповнюються в якійсь мірі примерно там до сімдесяти відсотків, і ми потім їх спускаємо. І все це уходить в спеціальну яму. Також у нас є автоматична а, клапанна система, яка тут е, відповідно від заданої температури е, автоматично відкриває клапана. Це я зараз показую вручному, а тут є трос, який прикріплений до цієї клапаної системи, і відповідно до того, яка температура приміщення, чим буде жарче, то клапанна система буде відкриватися і буде заходити свіже повітря. Це в нас перегородки для того, щоб а, розмежувати і розділити різно, а, різних поросят по масі і розміру. Малі, малі поросята у нас будуть в самому кінці, потім а, тут будуть середні поросята і на цій стороні будуть а, самі крупні. Для чого це робимо? Тому що раніше вони знаходилися в одному приміщенні, і це було для вирощування не, неправильний підход, тому що малих поросят великі завжди в якійсь мірі не допускали ні до корма нормально, ні до води. Ну, ці перегородки а, обичні, які предназначені для а, забора.
Використовуються в частних секторах, ми їх застосували і в себе. Побачимо, як а, вони себе покажуть. Вони самі бетонні, мить можна, є отвори, де буде в якійсь мірі проходити вентиляція, але як себе зарекомендують, ми будемо бачити. В подальшому це можемо розказати. В крайній частині нашого приміщення знаходиться спеціальна частина обгорожена, це, як можна сказати, сам станок. Сюди поміщаються самі менші тварини із якимись, можливо, виявленими хворобами. Ми їх сюди поміщаємо і тут ними займаємось, лікуємо, ну, і проводимо інші маніпуляції для того, щоб їм в основному стадії їх не допустять, ну, нормального росту і розвитку. А тут окремо вони себе будуть краще почувати. Коли корма закачується, це вже крайня кормушка, корм, і тут знаходиться спеціальний клапан, який при наповненні виключає загрузку кормолінії. І все, корм потрапляє, нажимається кормом на цей е, клапан, і е, лінія зупиняє кормоподачу. Також тут теж така фірточка для того, щоб не відкривати, а просто підняти, вона постійно закрита, ми переступили і не відкриваємо. Процес, як завжди, відкриття займає якийсь час, а це швидко. Відійшов, опустив і пішов далі обход робити. Так, в нашому санстанку, який буде, це спеціальна полка для того, щоб в подальшому тут є механізм, прикріпляємо дозатрон. А, якщо потрібно якісь провести ветеринарні мероприємства, і знаходиться тут ємність з лікувальними препаратами, і через дозатрон в систему водонапування потрапляють ліки, і якщо потрібно це зробити в якійсь мірі, якщо є проблематика, ми так випоюємо і лікуємо тварин.